Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою.
Ось бачите, це мій автобус. По ньому стріляли. Саме в той час, он, бачите, така дирка величезна. І з іншого боку буде. Саме той час, коли я їду з лекції, я беру цей 46-й бі і їду додому. От з іншого боку. Це я взяла відео в Інстаграмі, щоб вам показати, як я їжджу по ночному Риму. Ось так. А потім ще і кидали каміння з вулиці. От мені цікаво, хоч когось знайшли, хто це зробив.
Ну що, бачили? Отакі жахіття на вулицях Риму кояться. Це мій автобус 46-й Б, який я завжди беру після лекції, приблизно десь о 7:50, о 8 годині. Я його беру і їду приблизно десь 8 зупинок, і потім пересаджуюсь на інший автобус і вже їду додому. І от вчора його обстріляли, цей автобус. Причому, я так розумію, стріляли з вулиці. Я вчора, слава Богу, я не була на лекціях, я була у шпиталі, мені робили гастроендоскопію. От. І просто мене, як, знаєте, янгол-охоронець зберіг, що вчора я на цьому автобусі не їхала. Ну, ви бачили. Тобто там куля пройшла на виліт з одного вікна в інше. Оце велике вікно, де я люблю завжди стояти, тому що там найбільш зручно, коли ніде сісти в автобусі, я стою завжди біля оцього великого вікна. І це виходить так, що автобус вночі їде, він світиться, він як жива мішень. І якраз ми на цьому автобусі їдемо по двом кварталам. Це Торревекк'я, ну, можна перекласти як Стара вежа, отак називається квартал, і Монті ді Примавалле. Я вважала, що це так, в цих кварталах дуже багато казе популари, це називається, такі квартири для малоімущих. От.
Там є декілька таких зупинок, що просто жах. Там людям дають квартири, але вони з цих квартир таке щось роблять. Ну, просто якісь трущоби. Ну, але автобус, він десь 3-2 зупинки, він їде по цим трущобам. І от якраз, коли вчора він там їхав, по ньому почали стріляти. От просто на щастя, нікого не зачепило з пасажирів, і водій цілий. Але сам факт, наскільки у Римі вночі небезпечно. І я ніде не змогла знайти інформацію, взагалі їх спіймали чи не спіймали. Це я вам відео скопіювала, є такий портал Roma Today називається. Я на нього підписана, і в Інстаграмі в нього є сторінка. От. Тому що вони дуже вчасно попереджають про страйки, про забастовки. А мені це, я користуюсь тільки автобусами і метро, для мене це дуже важливо. Але, боже мій, так що саме цікаве? Цікаве тра вірголетте, що через одну годину приблизно саме цей маршрут автобус був обкиданий камінням. Тобто автобус обстріляли, обкидали камінням, а люди, він зупинився, а люди, які там були, вони що, вийшли і пішли пішки по нічному Риму? Ну, слухайте, це просто, це... Так люди пишуть в коментарях, от під цим відео, не під моїм, а під тим, що я вам показала, що а хто це стріляв, якої національності? Та яка різниця? Головне, їх потрібно якось схопити. Це жах якийсь, це жах. Я, знаєте, боюсь, я бігаю між цими зупинками, але я завжди вважала, якщо ти сіла вже в автобус, можна видихнути і вже їхати додому спокійно. А ні, от ні, не можна, бо тобі будуть стріляти. Так це Рим, Європа, столиця європейська. Знаєте, коли я чую від українських ЗМІ, що кажуть, ой, європейські цінності, якщо ми хочемо жити так, як живуть європейці, а ось так вони живуть. Тут навіть нічого не потрібно вигадувати, розумієте? Ось так вони живуть. Тебе можуть просто під мирним небом просто підстрелити якісь, не знаю, обдовбані, обкурені Або просто агресивні люди. Скільки тут італійців, які можуть вбити свою сім'ю, всю дружину, дітей. А щоб самому себе прикінчити, в нього не вистачає сил. Він починає плакати і кричати, що я не хочу жити, а потім його адвокат каже, та він був не в собі. Всіх переубівав, знаєте, і він був не в собі. Я просто в шоці. І я сьогодні їхала на лекції, знову не доїхала. Ну, це я потім згодом вам скажу. От. І мені, я так думаю, це ж в мене закончаться лекції, мені потрібно буде взяти цей автобус, який вчора був обстріляний. І, ну, саме цей автобус поліція взяла, напевно, ось бачили, там він весь у таких стрічках. От. Звичайно, що інший автобус, але по тому самому маршруту. Причому, ну, вдень я ходжу спокійно в цих районах. В мене там і сімейний лікар на цій Торревекії, і центр зайнятості, і магазини там. А вночі отаке. Мама мія. Так, <laughs> значить, влада римська, вона висловила дуже, знаєте, таке глибоке-глибоке занепокоєння ось цим всім. Вони як війною в Україні, вони висловлюють дуже велике занепокоєння. І отак от на вулицях вбивають просто, стріляють по автобусам, і влада висловлює велике занепокоєння. І що вони зробили? Вони зробили на 4 години забастовку, страйк по цьому маршруту. Тобто вчора, не вчора, а сьогодні це виходить, так? Значить, з 8 вечора до 12 4 години не будуть ходити автобуси. І кому вони зробили гірше? Прості люди, які їдуть з роботи, з навчання додому, вони будуть вимушені пішки йти по цим небезпечним районам. Це взагалі, ось вони придумали 4 години на 4 години зробити страйк вночі з 8 вечора по 12. І що це вирішить? І як це допоможе знайти винних? Просто, ну там, ну, там в коментарях писав хлопець, що в цю компанію Набирають водіїв автобусів. Він каже, навіть якщо мені будуть платити 4 тисячі євро, я взагалі не погоджусь. Ця компанія називається «Атак». Працювати в цьому атакі або атаці, щоб отак ще в тебе стріляли. Я була свідком тільки один раз, коли ми чекали автобус 3 години. Оцей нове-нове 3, 993, оцей маршрут ми чекали. Дощ, 3 години, люди вже не могли стояти, діти плакали, жінки вже не знали, а там же взагалі була така зупинка, просто такий жовтий стовпчик і табличка, і все. От сісти ніде, йде дощ, в кого є парасолька, в кого немає. Чоловіки там вже мать-перемать, знаєте, італійською. І коли нарешті приїхав автобус, і ми в нього сіли, один там мужчина з Африки, скажімо так, він почав водію висказувати, що скільки можна, що це за така робота, чому ми чекаємо 3 години. І оскільки всі були настільки, знаєте, вже знесилені, злі, вже втомлені, товпа почала його підначувати, цього чоловіка. Почала: так, так, ти кажеш добре, ти кажеш так, ми 3 години чекали. І той, значить, почав до водія простягати руки, а водій же керує, а там куча машин. І він намагався його там чи стукнути, чи ще щось. Я стою біля водія. Я, знаєте, як риба в бочці. Тобі нікуди дітися. Це дуже страшно. І потім вже водій зупинився і сказав, що він нікуди не поїде, і вже толпа почала заспокоювати і того, скажімо так, чорнявого хлопця, що та заспокійся, ну теж, ну що там водій зробить. От. А водій ні, він сказав, я нікуди не поїду, я буду зараз викликати поліцію, ну і все. Я вийшла і стала чекати інший автобус. Тобто це просто жах. І це країна, де немає війни. Не хочеться, знаєте, втекти від російських бомб і потім, щоб тебе просто під мирним небом в тебе стріляли в автобус, в якому ти їдеш. Це просто жах. Да.
Ой, а сьогодні, ну, я сама винувата. Я знала, щоб сісти в автобус, потрібно виходити не на годину раніше того часу, коли ти хочеш в нього сісти, а на 1,5 години. А я вийшла на годину раніше. І потрібно на зупинці стояти 1,5 години, 2 години. Ти втрачаєш час. Ти просто втрачаєш час. Я вже якось, я почала читати, я <laughs> зараз дуже багато читаю на зупинках, щоб не втратити українську, розумієте? Почала дуже читати багато електронних книжок. Стою і так, от, знаєте, просто пролистую сторінки. Почала зараз читати якусь книгу. Знаєте, хотілося таке щось взагалі не про наше життя. От щось таке. І я колись ще 2 роки тому весь буктуб читав «Учень вбивці». Це якесь таке фентезі, там 3 книги. І я подивилась в Якубу, були знижки, і я собі купила 2 книги. Я ж люблю такі товсті, щоб були, знаєте, щоб надовго. Ну, я швидко читаю, я дуже швидко сприймаю інформацію, причому якість задоволення не втрачається. Ви не хвилюєтесь, тому що ви мені пишете, що ой, ти так швидко читаєш, а треба книгою насолоджуватись. Я насолоджуюсь, але швидко. От. Просто сама книга дуже виявилась нудною. Отут я десь її поставлю. Я поки що читаю другу частину. Ну, от сьогодні теж вийшла, простояла десь 1,5 години, автобусу немає. Сьогодні в мене повинна була бути контрольна по алгебрі. Причому мої улюблені лінійні рівняння, які я обожнюю, ця детермінанта просто, ну, пісня. Ви мене питаєте, як можна дівчині і так захоплюватись алгеброю? Та ви що? Алгебра, ну, взагалі математика, ну мені більш алгебра подобається, де дуже багато невідомих. Це ж про наше життя. Алгебра – це про наше життя. В мене є такі рівняння, які я розв'язую на 3 сторінки. От це як в житті. Тобі дається якась проблема по життю, так? І ти повинна її розв'язати. І от ти вирішуєш це рівняння, цю проблему. І пишеш, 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 і кожен раз тобі здається, що ні, напевно, щось не так. Напевно, потрібно було ось таким чином це зробити. Це як в нашому житті такі, як остакулі. Остакулі – це буде як бар'єри, як перешкоди. Потім я собі кажу, ні, Маріана, давай до кінця, вирішуй до кінця. Раз вже взяла це рівняння, давай.
От. І потім потихеньку, потихеньку, не втрачаючи жодного знаку, там ніде ні плюс, ні мінус, щоб не втратити. Хопа, на третій сторінці ти дійшов до кінця, в тебе зійшлась оця відповідь, все добре, і ти отримуєш таке задоволення. Я не знаю, чоловік не може дати таке задоволення, як я отримую від алгебри. Зрозуміли? Ось так. От. І так же і по життю, коли тобі важко, ти вже зневірена і в собі, і в цій ситуації, і думаєш, ну навіщо ти це робиш, і це, і кому це потрібно. І потім ти все одно доходиш до кінця, ти отримуєш позитивну відповідь і думаєш, фух, ну добре, ну добре, що ти це не кинула на півшляху. Алгебра – це життя, це про життя. Я не знаю, я бачу дуже багато аналогій з... І потім це ж ти впадаєш в свого роду такий транс, в медитацію, коли оці всі А, Х, Y, в Італії називається Іпсилон. Угу. Там Z, T, детермінанти. Тобто ти, не знаю, ти в якомусь такому трансі, ти тут і зараз, і ти вже не думаєш про інше, ти вся в цьому рівнянні. Не знаю, це просто для мене. От я перед сном обов'язково одне-два рівняння, щоб заспокоїти думки, щоб як-то зібратися до кучки, мені обов'язково потрібно щось таке зробити по алгебрі. Я дуже любила шахи. Я навіть думала купити собі, знаєте, для подорожі є такі маленькі, як набори шахів. От шашки мені взагалі не подобались, а от саме шахи. І розбирати комбінації, і шахові всі ці партії. Ой, я це обожнювала просто. Ще з маличку. Я навіть ходила в будинок піонерів <laughs> в шаховий гурток. От, мені дуже подобалось читати, оце ж алгебра і шахи. От. Прочекала я так довго, і потім вже я побачила по додатку, що автобус прийде, але ну, вже не було сенсу їхати на ті лекції, тому що контрольна вже закінчувалась, і мені так незручно перед людьми, особливо от всі ці вчителі з алгебри, з французької мови, з англійської мови, з італійської мови, хто там у нас ще? Ну, оці вчителі, вони всі молоді, і вони дуже такі, знаєте, лояльні, вони дуже емпатійні. І вони розуміють, що я ніде не гуляю оці Due giorni, 2 дні. Я ніде не гуляю, я у лікарні, я у шпиталі. І вони дуже лояльно до цього ставляться. Розумієте? Комусь ставлять, ага, тебе нема, 4, ну це двійка, 4 або взагалі 3. І потім, як хочеш, так і виправляй. А Маріана ні, до мене в них таке особливе ставлення чомусь. Вони чекають до останнього. Маріана, коли ти будеш готова, здаш. І я їх не розчаровую. От. І сьогодні алгебра, я так <laughs> хотіла написати цю контрольну разом із класом. Ой, і доведеться писати самій. Це вони за 2 години повинні були вирішити 5 рівнянь лінійних. От. Я не знаю, скільки мені дадуть. Все залежить від рівняння, розумієте? Я можу одне писати півгодини, а можу за 5 хвилин вирішити. От. Отакі справи, мої хороші. Тому не поїхала на лекції, поїду вже в понеділок. Ну і добра новина, та, що отримала я свої обстеження з комп'ютерної діагностики, і нема в мене метастазів. Все гаразд, все поки що нормально, живемо далі. Була я вже з візитом у онколога. Дуже просила, кажу, давайте, якщо ж все гаразд, давайте зустрічатися через рік. Ну, тому що кожні 6 місяців робити повністю все сканування, ну це дуже... Він сказав ні. Ні, через півроку. Щось там йому не сподобалось в моїй крові, щось там, ой. В мене завжди оці онкомаркери чорного кольору. Нічого, живу. Сказав ні, через 6 місяців знову з ним будемо бачитись. От, і ще через 21 день мені дадуть результати моїх обстежень. Біопсія шлунку мені зробили. О, це був жах, тому що дівчина, яка мені її робила, студентка молоденька, якась була стресата, знаєте, дуже нервова, і вона ту трубку, на мене ще не подіяв наркоз, я все чула. Дуже було боляче, неприємно. Фу. Ну, будемо сподіватися. І, як правило, мені роблять один раз на рік, тому що після хіміотерапії в мене так, шлунок от, став такий пошкоджений. От. І в мене завжди беруть два фрагменти, відщіпують від шлунка. От. А в цей раз мені взяли 5 фрагментів, щоб подивитися на гістологію. Гістологія, я не знаю, як перекласти. Ну, коротше, щоб подивитися у шлунку, там є якісь Не хочу навіть це вслух казати. Ну, коротше, хворий чи не хворий. Я сподіваюся, що буде все гаразд. От. І з біопсією. Ну що, буду писати алгебру сама в понеділок. Окей. Зараз ще зроблю друге відео про роботу бебісітера, оскільки я вже вдома, не поїхала на лекції. Все, мої хороші, до побачення, до нової зустрічі. Ось так.